Доброго дня, шановні колеги, 17 листопада 2024 року. Вже закінчена обрізка винограднику, як і технічного, так і столового. І зараз отакі сприятливі умови, досить тепло. Саме можливість є досить безпечно прижати оці кущі до землі, чим я зараз і займаюся. Фашини на піввіяла досить просто туляться до землі. Ось демонструю стан уже прижатих кущів. Видно. Ну і власне мета зараз сьогоднішнього відео в іншому. Хочу вам продемонструвати свій експериментальний кущ Вітіс вініфери Мерло, який один був свідомо виділений з усього масиву виноградника, який не оброблявся. Він не бачив обробок, ну, за виключенням першої обробки, коли брунька тільки почала вегетацію, там зелений конус, можна так назвати, цю фенофазу. Ну, а потім вже обробок не було. Свідомо було виділено один кущ, справа видно без ушкоджень і далі без ушкоджень, там ряд мерло. Ну, а цей кущ, який не оброблявся, бачимо, які численні пошкодження від оїдіуму на ньому маються. Хоча під час обрізки на зрізі лози, то в принципі тут в принципі і стан і непоганий був, але мені не зрозуміло, наскільки вражена брунька. От, і цікаво мені взнати наступну вегетацію, як кущ відреагує на наступну вегетацію в плані ростових своїх характеристик врожайності, саме на ураження оїдіуму у попередню вегетацію. От я вам зараз його показую, а потім уже, скажімо, у травні місяці, травні-червні вже буде зрозуміло, як він відреагував на таке відношення до нього. Хоча кажу, ще раз повторюю, що це відношення воно було свідоме для того, щоб зрозуміти, що до чого в плані оїдіуму. Ну, все інше ж бачимо не таке. Виноградник чистий. Оїдіуму в цьому році не було. Значить, чим я користуюся при вкладанні? Користуюся ось такими скобами, крючками. От, виготовляється із прута діаметром 8 мм. Досить вони міцні, не гнуться. Довжина до місця згинання, до цього місця від загострення десь 35-37 см. Цієї довжини вистачає навіть за наявності таких багаторічних рукавів, зв'язану фашину щільно прижати до землі. Ну і також використовуються отакі гумові полоски, які я нарізаю із ну, списаних, пошкоджених шин. Беру їх у знайомих на шиномонтажі. Матеріал досить еластичний, пружний і одночасно міцний. От. Навіть у місці контакту цього місця, ну, місця зв'язування із брунькою, то брунька не пошкоджується. Подобається саме мені така зв'язка цих фашин. Я зараз продемонструю. Ще раз покажу свій інший мерло, щоб ви побачили, що дійсно в мене є один такий кущ, який я виділив свідомо. Ось, у мене ще є мерло. Бачимо, наскільки чиста лоза. Тобто той кущ експериментальний, і він обраний мною для розуміння ситуації в плані, що якщо десь колись у когось повториться, то чого очікувати в ситуації, коли відбулося враження на наступний рік. Так, укривати буду вже згодом. Тобто оця основна робота, вона сама така важка. Саме обрізка і поміщення фашин до землі. Потім буде вже просто, і то не все буду вкривати. Я вже розказував, чим я вкриваю бікбегами. Вкривати буду вініферні сорта, ну, їх тут і значна кількість. Ну, а такі як Рітон, там Буковинка, дещо інше, воно морозостійке, то вкриватися вони не будуть, будуть просто знаходитися при землі. І навіть такого стану при значному зниженню температури, оця близькість до землі, її вистачить для того, щоб берегти бруньку, скажімо, ну, якщо навіть спрогнозувати мінус 30, то в районі контакту з землею буде мінус 20. Це досить нормальні температурні умови для бруньки певних морозостійких сортів винограду. Так, власне, все. Дякую за увагу. А ще ж оці лози, дивіться, вони ще й з листям, це я почав цей виноградник обрізати тоді ще, коли лист висів. Я не чекав зниження температури, коли воно паде, а потім вже температура зменшилась, мені вже було дещо простіше. Це все піде на подрібнення. Ну, це вже по можливості згодом. Головне зараз приділити увагу самому виноградові, обрізати, прижати його до землі і далі вже буде дещо спокійніше. Все, дякую за увагу, до побачення.